Сьогодні читаю тексти, які дають нам уявлення чи зміцнюють наше розуміння про людей, яких, ну, які досить часто згадуються в Євангелії, досить часто. Е, і їх називають книжники. Книжники. От ми читаючи Євангеліє не раз. Книжники, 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 книжники. Що це такі? Що це за люди, які, яких називають книжники? Е, ну, найперше, найперша їхня функція була, е, це люди, які е, якби робили Божі книги. Ну, копіювали Божі книги. Буквально це були писарі, які е, переписували писання Біблію і робили копії Біблії. Були такі часи, виявляється, що не було такого друкарської справи, книги не друкувалися, і їхнє копіювання – це була складна ручна робота. Уявляєте собі, щоб дали вам завдання зробити копію Біблії від руки написати. А це люди робили ці копії Біблії. І, ну, робили вони досить свою роботу так професійно і якісно, настільки якісно, що ми можемо бути повністю впевнені і вдячні їм, що Старий Завіт фактично ми отримали абсолютно збережений, без, без якихось похибок завдяки їхній праці. Ну, якби, наприклад, у нас стільки, стільки є людей. Я зробив копію Біблії, передав вам, ви зробили копію Біблії, передали другому. Так, щоб кожен з нас зробив копію і передавав. Як ви думаєте, останньому настільки було б вона повністю відповідна до оригіналу? Важко сказати. А вони зробили свою працю так, що вона була абсолютно відповідна до свого оригіналу. Вони настільки, якби, благовіли і відповідально відносились, що у них навіть були свої, якби, методики, як робити так, щоб е, ось ці їхні копії були абсолютно відповідні. І це вони так робили, тому що розуміли, що це Боже Слово, і люба якась помарочка може це Слово Боже, ну, змінити десь там, спотворити. І, ну, наприклад, ну, писав він той свиток, переписував той свиток. Якщо книжник, це писар, коли робив цю перепис копії з оригіналу, робив якусь помилку, Він її не міг виправити, він її не виправляв. Помилки не виправлялись. Єдине, якщо була можливість, ось, наприклад, той частину свитка того всього вирізати і вставити інше, щоб по-новому написати, так робилось. Ну, е, помилки не виправлялись. І взагалі писали так, щоб помилки не робились. Якщо була зроблена, помилка не виправлялась. Треба було або взагалі вирізати і вставити нове, або було навіть так, що е, якщо це не можна було зробити, то вся та копія спалювалась, щоб не було копії, яка би мала би якусь помилку. У них навіть була методика, як перевірити, наскільки відповідається до оригіналу. Вони рахували кількість букв в оригіналі і кількість букв в копії. Якщо воно не совпадалось, ця копія невірна. Тому перед тим, як щось їх критикувати, може, треба їм подякувати. Треба їм подякувати. І, ну, хто згадає такого першого відомого чоловіка, якого називали книжник? Це не в Новому Завіті, це в Старому Завіті. Та, Єздра, це перша людина, якого так, ну, офіційно дали такий титул. Ці писарі були раніше. А ось цей титул книжник вперше зустрічається в Біблії до Єздри. Він був і священником, але він був священником в, на землі, де не було храму, це вони були в полоні. І він більше себе присвятив не якоїсь літургії, бо не було храму, а вивченню Біблії, копії Біблії, дослідженню. Не, не впевнений, що він робив копії, але він досліджував Писання і його добре знав. Так читаємо про першого книжника Єздру. Книга Єздри, сьомий розділ, шостий вірш починається так. Цей Єздра повернувся з Вавилону, він був книжником, знавцем закону Мойсея, який йому дав Господь Бог Ізраїлю. Ну і вірш десятий. Єздра поставив собі за мету, якби ціль його життя була ось така. Прихильно, неухильно досліджувати закон Господа, впроваджуючи його в життя. Тут мається на увазі в своє життя досліджувати і його виконувати, а також навчати Ізраїль Божим постановам і законам. Мета життя цього чоловіка була. Божого чоловіка. Слово Боже досліджувати, його виконувати і вчити його інших.
І пам'ятаєте, саме книга Єздра, в якій він описує, як Бог його благословенно використав, коли саме завдяки якоїсь Божій руці він був покликаний з Вавилона, на... вернувся на землю Ізраїля, там, де вже жили євреї, які раніше повернулися з полону, вони храм відбудували, ніби почалося якесь духовне життя, але воно таке жебріло. Тому що головного не було, люди не жили по Писанню. Навіть священники, як пам'ятаєте, він докоряв, жили не по Слову Божому. Робили собі такі шлюби, які Бог забороняв. І він туди прийшов, каже, треба жити по Слову Божому. Це була така духовна реформація, коли він ну, натхненно і якби ну, дисципліновано вертав людей до Слова Божого, по якому він сам жив, який він сам добре знав. Тому е, книжники це перше були писарі, а друге, е, вони були е, експертами чи знавцями, які ну, найкраще знали Слово Боже. Взагалі, якби ви, якби от все життя своє ми, хтось би з нас переписував Біблію від руки. Як ви думаєте, тільки роблячи це, він би знав хорошо Писання чи не знав? Однозначно. Десь, можливо, наші школи, сучасні школи відстають, коли люди мен, коли діти менше пишуть, десь там чи читають, чи, чи печатають, бо само переписування тексту вже е, допомагає цей текст зрозуміти, поняти, завчити. І якщо вони весь час професійно тільки це робили, вони вже його знали. За часів Ісуса Христа, як Христос, пам'ятаєте, тільки народився, і прийшли мудреці і шукали, де він народився. Прийшли в Єрусалим, знайшли Ірода, запитують його, запитують його, ми шукаємо тут народженого царя. І Ірод каже, я не знаю, кого ви шукаєте, ну, давайте я покличу експертів. І кличе ось кого він. Матфія, другий розділ, вірш четвертий. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони сказали йому, у Вифлеємі юдейському. Тож ці книжники знали, де він мав народитися. Чого? Бо так написано пророком. І вони цитують пророцтво е, пророка, якого вони знають на пам'ять. Це пророцтво. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менше серед інших володінь Юдин. Тобто ти дуже маленьке містечко, але ти велике містечко. Чому? Бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїль. Як ми знаємо, де він народиться, є таке пророцтво. Тому він, він має народитися в Вифлеємі. І Ірод каже мудрецям, ну, ідіть в Вифлеєм, він там, шукайте його там.
Чи коли Ісус Христос преобразився перед учнями, і вони почали все більше і більше осягати, розуміти, хто він є такий. Це Божий син, а, але потім вони до нього його питають, Ісуса Христа, Матфія сімнадцять, десять. І учні запитали його, кажучи, а чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? Тобто вони розуміють, що Христос, їхній вчитель, і є цей Божий післанець, є цей цар, е, про якого пророкують, є Христос. Але кажуть, ну ми, ми розуміємо, хто ти є. Але знаєш, книжники е, толкують, що має, якщо ти є Христос, то перед тобою мав бути Ілля. А щось ми не знаємо і не бачили Ілью. Ісус каже, да, книжники кажуть правду. І той Ілля, про якого вони цитують знову пророк, пророка Малахію, вже прийшов. Е, і це, Ісус каже, це і був Іван, який хрестив. Іван Хреститель. Тобто книжники знали пророцтво, розуміли їх. Апостоли не знали, а книжники знали. Книжники – це були люди, яких називали вчителі, вчителі чи раві, равіни. Равіни – це були не священники. Священники займалися сугубо в храмі там якоюсь там своєю процедурою літургією. А духовними наставниками в нації були ці книжники. Але на сторінках Євангелія вони, вони попадають, перш за все, як люди, які негативно ставляться до Ісуса Христа. Напевно, це найбільша група, яка найбільш така була опозицією до Ісуса Христа. І плюс священники ще. І чому? Тому що Христос просто вчив духовному значенню Слова Божого. А священники, е, ну, чи, чи книжники, книжники е, мали на всі ці тексти Слова Божого свої звичні пояснення, традиційні пояснення. Крім того, що вони вивчали Слово Боже і знали Слово Боже, вони вивчали, ну, якби по-нашому це вивчали якби коментарі. Є Слово Боже, а є то, як це Слово Боже пояснювали. І пояснювали інші такі відомі книжники, там, ну, равіни, які були перед ними.
І ось це пояснення, воно було, як, як правило, не записане ніде, а усно. От вони говорили, що один книжник говорив про це так, про це Слово Боже, чи пояснює так. І всі ці пояснення вони завчали на пам'ять ці усні пояснення. Тому навіть вважалося, що книжник став більш-менш таким, ну, фаховим експертом, е, потрібно було бути хоча б йому сорок років мати, щоб все своє життя від, від дитинства вивчити це Слово Боже і, і ці усні коментарі, ці передання. Але так трапилось, що вони ці коментарі, чи ці передання, ці, ці якби, традиції настільки піднімали, що ними вони Слово Боже е, ну, якби, затуляли, відхиляли. Ось слова Христа. Матфія п'ятнадцять три. п'ятнадцятий розділ – це коли ось такі книжники приходять і скаржаться, що ніби учні, учні Христа порушують що? Традиції. Вони поїли і руки не помили. Ну, де в Біблії є така заповідь, що не можна брати хліб, що ти руки не сполоснув? Нема такої заповіді. А це була їхня традиція. І вони до Христа з претензіями, що твої, твої учні такі грішні, бо наші традиції поруш-, порушують. Вірш третій. А він у відповідь сказав їм, чому ж євреї порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Далі Ісус говорить відомі слова, каже, є заповідь, важлива заповідь, про те, як треба відноситись до батьків, їх поважати, їх слухатись, їх доглядати. А ви своїм переданням це Слово Боже устраняєте, ну, відхиляєте. А передання, яке вони вивчили, що ну, ніби якщо хтось каже, що я дарую Богу чи посвячую Богу те, що я мав дати батькам, це вже, то вже ти вільний від батьків, щоб їх доглядати. Каже, ви Слово Боже своїми традиціями порушуєте. І це взагалі, чи ця проблема є до сьогоднішнього дня. В принципі, в традиціях може бути нічого поганого нема. Але їхня проблема в тому, що якщо ти щось піднімаєш, то тоді одночасно ти щось опускаєш. Якщо ти високо цінуєш традиції, тоді ти якби нехтуєш більшим Словом Божим. Тому про нас є, ну, про євангельських християн є така хороша Думка, що це люди Біблії, да? Люди, які основуються тільки на Біблії. І це, слава Богу, що так було в житті наше. Один із принципів баптистського руху – тільки Писання, тільки Писання. Тільки те, що Біблія говорить, повинно бути нашим керівництвом життя. Не то, що сказали там якісь брати колись говорили. Це може бути якоюсь порадою, але тільки Слово Боже має бути вирішальним, як жити, як поступати. І тільки про це ми маємо говорити і вчити. Е, також другою проблемою, яка фактично то добре починання, яке почалося з Єздри, спотворило, спотворило до того, що якщо Єздра – це є позитивний приклад, то книжники в часи Ісуса Христа вже негативний приклад. Здається, це люди, які робили ту саму роботу. І як так сталося, що за століття вони стали ось, ну, якби, втратили своє духовне положення? Це те, що вони переключилися на, на традиції Слова Божого, а друге, що вони стали якби, ну, нещирими, вони шукали людської якоїсь честі, а не Божого якогось одобрення на, на своє життя і служіння. Ісус Христос про це говорить прямо, прямо про них. Теж Матвія відкриваю двадцять третій розділ,
Amen.
вірш п'ятий, шостий. Всі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Шостий вірш. Люблять почесні місця на бенкетах, перші місця в синагогах і вітання на майданах, щоб їх кликали люди учителю. Вони шукали поваги людської. Їхня святість була про людське око. Показово на показ е, вони демонстрували виконання своїх традицій. Вірш четвертий. Вони в'яжуть важкі непосильні тягарі. Ну, ось це їхнє вчення, яке вони додавали ще й до Слова Божого, і кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Вони були дуже вимогливими до когось, але не до самих себе. І це було, Ісус не раз говорить про них лицеміри, лицеміри, лицеміри. Ось це те, що фактично зруйнувало їхнє е, духовне життя, нещирість. Вони час не направляли своє життя на Бога, а на людей просто грали роль святих людей. Грали роль святих людей, не будучи святими людьми. Це, і це застереження для нас. Ісус говорить, ви не будьте такими.
І зрештою, саме вони були, ще раз, можливо, найбільшою групою, яка домагалася і домоглася розп'яття Ісуса Христа. Вони якби ходили не раз за Христом по п'ятам і вишукували якісь ніби порушення традицій за суботу, за ще щось, щоб йому дошкодити і його звинувачити. Тоді, коли Христос посправді ідеально виконав закон. Чим відрізнявся Христос від книжників, і люди це відчували, що його вчення відрізняється, що книжники цитували якусь заповідь і говорили, ну, такий-то, такий-то равін колись сказав так про це, а ще інший равін сказав ще про це так. Ісус просто говорив, а я кажу вам, а я кажу вам. Йому не потрібно було якісь авторитети людські. Просто доносив Боже Слово і від себе. Я кажу вам. Перше Коринтянам один двадцять. Відомі слова, в мене сучасний переклад, якби в даному случаї це десь тіряється перше значення в цьому сучасному перекладі. Де мудрий чи де мудрець, де грамотний. Грамотний – це буквально де книжник. Тобто книжник – це був синонім слова грамотний. До речі, їхня функція була настільки важлива в Ізраїлі, знаєте чому? Тому що це дійсно може було, книжник – це грамотний. Тому що часи, коли жив Христос, тільки, тільки в середньому десять відсотків людей були грамотними. Наскільки це відрізняється від зараз. А друга причина, тоді мова змінилася. Мова писання була, ну це як ніби зараз є церковно-слав'янська мова. Тобто і, і, і розмовна мова, яку ми розмовляємо. Мова писання змінилася. Писання єврейське було написане на староєврейській мові. А під час Христа говорили вже, ну, на такому арамійському діалекті. І тому проста людина, як правило, була або неграмотна, або навіть якщо грамотний, він не знав ту мову древньоєврейську, на яку було написано. І тут, і тут був така находка книжник. Він був грамотний, він знав мову, він міг донести це Слово Боже. І, і це було ще раз велика привілегія, на жаль, якою вони не скористалися. Вони, якби, як Ісус говорить, ви самі не війшли, і для інших стали перепоною. І ось ця фраза яку ми прочитали, де Павло пише, де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Це Павло говорить, що їх не видно в церкві, їх нема в церкві. Мудрі – це, напевно, про мудреців язичників. Книжник – це про, чи грамотний, це про мудрих людей з Ізраїля, євреїв. Де вони? Ви бачили їх в церкві? Їх нема в церкві. І каже, подивіться, хто ви в церкві? Нема серед вас таких от. Їх нема. Знаєте, чи можете ви назвати хоч одного книжника, читаючи Біблію, який би став християнином? Я не знаю жодного. Я не знаю жодного прикладу з Біблії книжника, який би пішов за Христом. Деякі з них щось його запитували, деякі цікавились, деякі він говорив, що навіть ти недалеко. Але жоден в Євангелії із них не записаний, як той, хто пішов за Христом. Жоден із них не записаний ні той, хто був членом церкви, коли були дії, коли було писалось дії апостолів, чи коли писалось післання. Жодного нема. Священники були. Написано, знаєш, що і багато священників увірувало. Фарисеї, я знаю одного відомого фарисея, який написав третину, добру третину Слова Божого Євангелія, Павло. А книжника жодного. Жодного. Тому і Павло говорить, де? Їх немає. Ось ця їхня мудрість, якою вони гордились, стала, стала перегородкою, яка зупинила їх, їхня гордість зупинила їх перед простим Словом Божим, перед простим Євангелієм. Але дивіться один текст, який я зачитаю, ще останній текст. Знову Матфія. Я скажу, чому я сьогодні читаю тільки Матфія. Матфія тринадцять п'ятдесят два, де Ісус говорить притчі, а потім їх пояснює учням. І ось такий він говорить висновок. Він же сказав їм, тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, який витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Е, виявляється, Ісус говорить про якихось книжників, які були навчені е, уже Царству Небесному, тобто тому Євангелію, яку він вчив. Я думаю, що це він говорить про своїх учнів. Він так про них говорить. Е, бо це саме він їм толкує і, і пояснює притчі про Царство Небесне, які не розуміли е, натовпи, апостоли не все розуміли, він каже, давайте я вам поясню.
І він ніби говорить їм, що от ви будете моїми, чи хтось з вас. Я думаю, що перш за все це, напевно, було про Матфія. Коли апостоли, пам'ятаєте, пам'ятаєте, вже після, після Христового Воскресіння проповідали в Єрусалимі, і їм забороняли священники. Там є така фраза, що священники чи е, всі е, духовенство і книжники бачили, що апостоли – це люди, які не, не книжні, не книжні, такі ось неграмотні, такі простачки. В цілому, але я знаю одного серед них, хто був грамотним, я в цьому переконаний. Матфій – це був книжник. Просто він займався книж, книжками не церковними, а книжками бухгалтерськими. Він був, ну, по-нашому такий він був гарним таможником, який все, там, все записував, все рахував, калькулював, і Христос його покликав йти за ним. І він все залишив. Він залишив все і пішов. Да? Але все щось він з собою взяв. Він взяв з собою цю здібність писати, взяв своє перо. Чому я такий впевнений? Тому що ми читаємо Євангеліє від Матфія. І Євангеліє Матфія – це є так перша книжка євангельська, з якої починається Новий Завіт. І він, він був цим, цю першу копію під Духом Святим написав. Ось цей перший книжник. Я думаю, що не тільки він, да, і Іван писав, став книжником, але найфаховішим книжником, першим, це був, це був, був Матфій. І, до речі, саме в його Євангелії найбільше раз цитується пророцтво і пояснюється, що вони виконуються в Ісусі Христі. Це те, що мали робити книжники. Вони знали пророцтво, вони говорили Іроду пророцтво, вони говорили учням пророцтво про Ілію, але вони не бачили їхнє виконання у Христі. Матфій це побачив. Він одразу говорить, це було так, бо так було написано пророк. Чи збулося ось так сказане пророк у Христі? Думаю, що і ми можемо бути такими гарними євангельськими книжниками, тому що ми люди, ми люди книги. Ми люди книги. Ми не робимо копії, бо вже копії друкуються. Але нам є честь бути такими книжниками, яким не було на початку, яким був Єздра. Людина, яка вивчала Слово Боже, Для чого? Щоб його виконувати, щоб так жити і щоб вчити інших. Задача книжників була знати Слово Боже, показувати приклад, що вони перестали робити, вони стали якби грати роль, а не показувати по-справжньому. Показувати приклад і вчити інших. І в якійсь мірі для нас є можливість бути тими добрими прикладами людей, які Слово Боже знають, виконують і вчать. Бути книжниками, але ще раз, книжниками, які Слово Боже знають і виконують. Це найбільша задача, найбільша ціль, найбільша мета. Пам'ятаєте, як, як сказано було при Єздру, що він поставив собі за мету, мета життя. Ось це Слово Боже знати, розуміти, виконувати і ще комусь роз'яснити. І це не тільки можна сказати про, про, про проповідників, про кожного з нас. Кожного з нас. Хай нас Бог благословить бути тими книжниками, про які говорить Христос, які навчені Царству Небесному. Амінь. Помолимося.